Всім привіт, це я Осип Андрій. Сьогодні ми будемо ем, робити туторіал, як треба збирати нову головоломку, який називається Duomo Cube. <clears throat> Duomo Cube — це так же й само, як і від компанії Moyu Triangle Pyraminx. Просто <clears throat> я не знаю, чи вони там додали авторської прави. Ну дивіться, ідентично вони повертаються ті ж сам, те ж саме. Все ви бачите. Ну і, і поки я ем, м, покручу, як там докручую, як там, не помню. Ем, розвертаюся, блін, не помню. Ну, розбираю, то підписуйтесь на мій канал, щоб було, щоб не пропускати моїх нових відео. Обов'язково підпи... ну, нажимайте на колокольчик. А ми починаємо. Перший шаг, що вам треба, це зібрати кожен кут. Так, ми бачимо, що жовтий та червоний колір співпадається. Тепер нам ще довернутися ось ось так. От. Червоний, червоний, червоний. Тут повинен бути зелений, зелений і тут дуже зелений, да. Тепер, да, все зібрано. Другий шаг: вам потрібно ем, зібрати, наприклад, жовту сторону. Ну, без центра спочатку, а потім з центром, бо може і з центром, може і без центру. Отак от вставляємо жовте ребро от сюди, який співпадає кольором. Тепер червоний, який він перевернутий, раз, два. Вибачте за те, що я просто. Ні, ну просто тут. М. Так, ось. І третій. Так. Так. Так, так, тепер от остальні. Так, шукаємо. Тут у нас співпадає ось тут зелене, синє, є тут співпадає перевернуте, співпадає перевернуте, ну співпадає, ну теж воно зібране. Так робимо як півпав, вниз, вниз, вверх, вверх, таким шагом. І раз, два, ем, три, чотири. І ем, почали наші такі любимі ем, штуки. Ну, центри міняємо. Ем, перше, що вам треба <clears throat> зробити, це тобто спочатку три центри треба зробити, а спочатку як вам треба, тут ще кут перевернути, нічого страшного. Робимо якби отак от. Ось так от вверх, щоб центр та ребро співпадалося. Тепер вліво. Так. Потім вниз, вліво, вверх, вліво, вниз, вліво. Повторяємо так чотири рази і так до тих пір, поки воно не збереться. А цей шаг, як можна предполагати, ви вже всі знаєте, як збирати ем, головоломку, як коли там чотири центри. Просто ми робимо, щоб отут от було два кольора. Тут так, два кольора. Якщо ви зробите таким чином алгоритм з чотирьом кольорами, значить, ви не, не пройдете. Просто два кольора. І тепер зверху робите півпав три рази. Вниз, вниз, вверх, вверх. Отак от ще раз. Раз.
Два. Ой. Т... Два. Та. Ой. Ну все, головоломка зібрана. Ну, якщо вам сподобається відео, обов'язково підписуйтесь на мій канал, ставте лайки на своєму, бо я мене за це. Ой, ви всі, удачі, всім пока-пока.